Триває реєстрація на змагання з крос-триатлону Energy Sprint Triathlon. Це традиційний благодійний захід Рівненської АЕС, головна мета якого – збір коштів для потреб Збройних сил України.
12 серпня на РОК «Біле озеро» відбудеться Energy Sprint Triathlon, який продовжить серію іміджевих спортивних подій Рівненської АЕС і компанії НАЕК «Енергоатом». Загалом це іміджевий захід, направлений на те, щоб підтримати наші Збройні сили.
Змагання включатимуть три етапи: 750 метрів плавання на відкритій воді, 20 кілометрів велосипедом та 5 кілометрів трейловий біг. На турнір запрошуються спортсмени для індивідуальної участі або ж у командному заліку. Естафета може бути чоловіча, жіноча або змішана.
Цьогоріч ми ввели нововведення, а саме естафета серед наших цехів. Підрозділи з кількістю працюючих до 50 людей можуть об'єднуватись між собою.
Від одного підрозділу дозволяється представити декілька команд. Однак є обмеження щодо загальної кількості учасників. Усього 150 індивідуальних та 20 естафет.
Цей захід – це в першу чергу благодійність, тобто ми маємо на меті зібрати кошти, які будуть використані для закупівлі відповідного обладнання для Збройних сил України, для того, щоб наблизити нашу перемогу. Вартість участі – це донат від 500 гривень за індивідуальну участь і, відповідно, так як команда складається з трьох людей, то це 1500 від команди.
Для учасників підготують трансфер велосипедів і спортсменів з міста Вараш до місця старту. Передбачене харчування та питна вода на контрольних пунктах. Впродовж усієї гонки волонтерська підтримка і медичний супровід. На фініші кожен отримає пам'ятну медаль. Реєструватись на захід потрібно на сайті athleticevents.com.
Отже, запрошуємо усіх взяти участь у нашому тріатлоні, провести з користю час та підтримати Збройні Сили України.
Тетяна Федорова, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».